Помста – це страва, яку подають холодною. Український безпілотник залишив без електроенергії цілих сім населених пунктів у Росії. Минулого тижня Кирило Буданов застеріг: Росія зазнає ударів у відповідь, якщо спробує повторити кампанію проти української інфраструктури. І вже буквально за два дні після цього ворог поцілив по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Тож не дивно, що сьогодні зранку губернатор Курської області Роман Старовойт у своєму телеграмі повідомив ось що.
Утром в селе Снагость Кореневского района украинский беспилотник сбросил взрывное устройство на электрическую подстанцию. Обесточено семь населенных пунктов. Никто из жителей не пострадал. Аварийные бригады приступят к восстановлению электроснабжения, как только позволит обстановка.
Російське Міноборони у свою чергу заявило, що з вечора двадцять п'ятого вересня до ранку двадцять шостого військові нібито як збили аж п'ять українських безпілотників у Курській області, ну або не дозбили. Джерела ж Р Б К Україна в С Б У стверджують, що це справа рук саме Служби безпеки України. Як уточнюють у відомстві, така бавовна – свідчення того, що спецоперації С Б У виходять на новий рівень. Ну а росіянам варто запам'ятати – війна відбувається на чужій для них території, а тому правила диктуватиме Україна. І якщо ворог збирається і надалі атакувати українські об'єкти енергетики, то буде отримувати на це жорстку відповідь, адже українські ресурси дозволяють це зробити. Але можемо поділитися з росіянами власним досвідом. Сидіти без світла три доби поспіль, в принципі, терпимо. Ми, принаймні, вистояли.